Діви, що вас чекає в грудні двадцять п'ятого року? Але перш за все подивимося, яким був для вас листопад. Якщо впізнаєте свої енергії, основні листопада, продовжуйте дивитися. Листопад був для вас щось обнулилося, або щось почалося нове, новий проект, або абсолютно щось зійшло на ні, щось таке було дійсно, або ви надумали щось робити, або вирішили закінчувати з чимось. Так, яким же буде для вас грудень, Діви? Так, Єрофант. Ой, досить такий, знаєте, духовний місяць, ем, досить активний, можливо, буде поїздка, або до вас хтось приїде. Е, але при цьому трішки ніби не вистачає ресурсу. Це може бути в плані фінансів, це може бути якесь трішки, е, якесь захворювання навіть може бути. Ну, зараз такий період, люди можуть навіть респіраторні захворювання е, десь спіймати, так? Можливо, буде не вистачати вже цього життєвого ресурсу, кінець року. Так, що ще вам несе грудень? Але при цьому є висока активність, і ви дуже будете задоволені тим, як ідуть справи. Хоча б може бути важко. Від того, що ви такі активні, <laughs> може бути навіть просто елементарна втома. Так, ще для вас грудень, останній місяць цього року, несе такі енергії. Справедливість стосовно чого, якісь новини. Тобто ви будете думати, все так, як має бути, отак правильно. Тобто якісь новини, які вам будуть приємні, і ви будете вважати, що все зроблено правильно, правильним чином. Так, ще грудень для вас буде. Якісь партнерські стосунки, це може бути особистий характер або навіть ділове партнерство. Страшний суд. Якщо це про кохання, то це кармічні стосунки. Якщо це про відносини, це може бути щось в плані навіть такого, знаєте, підписання або суди, щось таке. І бачите, рішення. Може бути, може бути рішення в плані ділового бізнес-партнерства якесь, або якщо це рішення стосовно особистих стосунків, то, можливо, хтось приймає рішення, а що буде далі з цими стосунками, і це буде в грудні. Так, ще грудень для вас несе такі інформації. Ну, буде, знаєте, так теж з перемінним успіхом. Один день добре, один день не так, і навіть може бути фінансів. Знаєте, так ніби вистачає, потім ні. Ну, багато витрат зараз, кінець місяця все-таки. Так, ну і кінець грудня, яким він буде? Досить активним, наповненим емоціями, допомогою, подарунки можуть бути, так, тому що все-таки у нас такий період. В цілому все досить непогано, стосовно партнерів там щось буде.